Галі в Італію зателефонувала молодша дочка і сказала, що виходить заміж. Жінка випросила у сеньйори відпустку на місяць, вирушила нікому нічого не порушувати, а зробити сюрприз. Але сюрприз чекав саме її. У Галини підростало дві дочки. З роботою не ладилось, чоловік намагався з останніх сил звести кінець кінцями, нічого не виходило. Галина прийняла рішення, про яке через 5 років пошкодувала. Вона вирішила їхати на заробітки. Для реалізації свого плану вона вибрала Італію. У сонячній країні в її вже багато років проживала родичка. Марія навіть підшукала місце для своєї троюрідної сестри. Душа Галини була не на місці. А раптом господарі будуть представляти свою прислугу. Що тоді? Але побоювання Галі не виправдалися. Вона потрапила в інтелігентну і добру сім'ю, яка всіляко допомагала і підтримувала свою служницю. Платили вони дуже добре, пристойно і довго. Єдиною умовою було завжди бути на місці і не розголошувати те, що відбувається в будинку. Галина кріпилася і старанно виконувала свої обов'язки. За цілий день вона так втомлювалася, що падала в своїй кімнаті на диван і засинала. Найскладніше було тоді, коли у господині народилася третя дитина. Але Галя своєю доброю добротою так зачарувала всіх малюків, що вони ходили за нею один за одним. Так вона з доморобітниці періодично перетворювалася в няню. Ваша праця щедро оплачувалася. Всі гроші Галина пересилала додому. Вона допомагала дочкам закінчити школу, вступити до університету, купити старшій Жені квартиру на весілля і зробила капітальний ремонт в її з чоловіком будинку. Потім вона допомогла чоловікові придбати машину і трактор. І все продовжувало наймінувати. Час минув, а список необхідностей тільки збільшувався. Але якось раз до Галі зателефонувала молодша дочка і сказала, що виходить заміж. Жінка зрозуміла, що пора відвідати рідну область і випросити у господині відпустку на кілька місяців. Вирішила нікому нічого не казати, а зробити сюрприз. Дорога тягнулася просто нескінченність. Їхала знайденим автобусом, щоб захиститися. Нарешті остання пересадка, і за вікном таксі з'являються рідні пейзажі. Галина підійшла до свого будинку. Який він став гарний! Дах перекритий, Все засаджено квітами. Які молодці, подумала Галина і відкрила хвіртку. На порозі раптом з'явилася гарна жінка, значно молодша Галини. Вона стояла в одному грайливому халатику і запитально дивилася на приїжджих. «А ви до кого?» – здивовано запитала вона. «Я тут живу», – відповіла Галина. «Але ж це будинок мого цивільного чоловіка», – здивовано відповіла незнайомка. У дверях з'явився чоловік Галини. «Галинко, я тобі зараз все поясню», – почав він, але Галина його вже не чула. Перед очима все поплило, і вона втратила свідомість. Прокинулася вона від того, що незнайомка сунула їй під ніс нашатир. Чоловік просто втік, терміново виїхав на своїй машині до дочки у місто. «Ти пробач мене, не знала я, що ти взагалі існуєш. Я зараз свої речі зберу і піду», – зітхнула незнайомка. «Я не можу залишитись в цьому будинку. Мене зрадили всі. Не тільки чоловік, але й дочки». Галина прийшла вся в сльозах по вулиці, обвішана баулами з подарунками. Вона поспішала в будинок до своєї старої матері. Італійська казка закінчилася. Почалися сурові будні. Як виявилося, вже 1,5 року її чоловіка була нова дружина, а Галину все просто викреслили із свого життя. Від неї чекали тільки щомісячних переказів.